Просто зараз до нас долучається психологиня, це Вікторія Семко, практикуюча психологиня, ведуча груп підтримки для жінок, тренерка, науковиця і гомеопат. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Так. Пані Вікторія, отже, знаєте, та страшна трагедія сталася напередодні в Харкові. Росіяни вдарили кабами по гіпермаркету, щонайменше 14 загиблих, ще тіла лишаються, які шукають. Дуже багато людей постраждали, понад 4 десятки. І зараз дуже багато родичів ще чекають відповідей, що з їхніми близькими, чи вони там були. Як взагалі впоратися, як взагалі в цьому стані себе опанувати, як діяти?
Очікування і невизначеність є таким найруйнівнішим для психіки. Іноді вже навіть краще довідатись негативну новину, ніж бути в невідомості. І варто бути готовим до всього і при цьому вірити у те, що цього просити про те, щоб того не сталося.
Угу. Пані Вікторія, знаєте, коли вчора ЗМІ публікували і сьогодні теж публікували кадри з гіпермаркету у Харкові в цілому, що відбулося у Харкові, мені, я думаю, що багатьом дуже людям, які дивилися це фото, просто розірвало серце фото восьмирічного хлопчика, який прийшов для того, щоб здати своє ДНК, щоб змогли знайти його тата. Бо, за словами поліцейських, деякі люди настільки, ну, була сильною пожежа, що там по факту потрібно буде пересівати просто попіл, щоб знайти ДНК людей. Як говорити з людьми, з дітьми, які ось, ну, як от говорити з такими дітьми, наприклад, як ось цей восьмирічний хлопчик, щоб як йому пояснити, що відбулося, і як потім прослідкувати, наскільки йому боляче, наскільки йому погано, щоб потім можна було вчасно зарадити?
Знаєте, моє серце також розривається від таких подій, від того, що відбувається. І як сказати, ну, інформація, вона вже є в просторі, і тут гірше було би уникати і не казати нічого. Старатися казати якнайпростішими фразами на простій дитячій мові.
Тобто так, щоб було зрозуміло, говорити правду, чи все ж таки можна трішечки прикрасити ось цю болючу, страшну правду? Чи говорити так правду таку, яка вона є?
Однозначно говорити правду таку, як вона є, але якомога найпростішими і найкоротшими фразами. Наша психіка, ну, звісно, це неймовірно величезний біль, а наша психіка, вона має захисні механізми, такі як дереалізація, коли відбувається втрата, людина ніби входить в таку втрату реальності, відсторонення. І це така захисна реакція нашої психіки для того, щоб біль не розбив геть зовсім її. Далі наступає біль, потім заперечення. Ми можемо часто від близьких родичів чути, що не віриться, здається, що він зараз зайде. І далі для того, щоб впоратись, важливо пережити всі етапи втрати, і важливо, щоб була підтримка поруч.
Пані Вікторія, як довго це може тривати, це переживання і проживання цієї втрати? Для кожного індивідуально чи обов'язково потрібен якийсь час, щоб загоїлись рани?
Для кожного індивідуально у психології визначається, що гостра фаза триває від 21-40 днів. І для того, щоб пройти по всіх етапах втрати при благополучному середовищі, це до року, щоб пройшли всі природні цикли, всі дати спільні, для того, щоб загоїлося. І, звісно, тут важлива психологічна підтримка або людини, яка знає ці етапи втрати, щоб не заходити в таке глибинне, меланхолійне горювання, не руйнувати себе, а все-таки вижити. Якщо людина вижила, то вона потрібна.
Угу. А як можна перестати звинувачувати себе за те, що от я вижив, а, до прикладу, моя близька людина там, чи дитина, не дай Боже, да, от не вижила? От як перестати себе просто з'їдати до останньої клітинки?
Картати, так.
Чи є якісь більш-менш прості поради?
Дійсно, етап пошуку винного, звинувачення, агресія – це необхідний етап проживання втрати. Людина може звинувачувати і себе, і навіть ту людину, яку втратила, теж таке може бути, такі звинувачення. Це нормально для проживання втрати. Тут важливо, дивіться, для того, щоб не заходити в цикли з агресії, вийти, Перегорювати, відвести для цього певний період часу. І далі, коли є прояви прийняття уже, не повертатися назад у звинувачення, в агресію, в горювання. Це дає нам можливість прибирання того, що нагадує так званих тригерів, прибирання з поля зору і рухатися далі.
Пані Вікторія, знаємо, що дуже багато людей або соромляться, або бояться звертатися до фахівця і часто проживають свою травму самостійно, наодинці. Чи можна взагалі з втратою в умовах війни зараз впоратися самостійно? Чи треба все-таки звертатися до психолога, принаймні?
Дуже бажано звертатися до психолога, дуже бажано бути почутим. Найважливіше, напевно, в усіх переживаннях трагічних обставин – це виговорювати емоції, виговорювати переживання. Всі наші емоції, вони знаходяться в нашому тілі, і коли ми говоримо, це наш голос, він за межами тіла, це вже початок проживання. Якщо потрібно вчинити якісь дії, плач, там, фізичні навантаження, то їх робити для того, щоб полегшити свої переживання.
Ну і наостанок хочеться у вас запитати ще ось таку штуку. Ви вже говорили, і так дійсно люди по-різному переживають стрес і оцей шоковий стан, хтось плаче, так, і напевно це легше, коли людина якось виплескує ось цей свій біль, а хтось замикається в собі. І ніби не скажеш, що у людини там депресія, коли все геть погано, людина просто от ходить на нулі. І сама якось, ну, чи не хоче, чи не може вийти з цього стану. Як можна допомогти, якщо при цьому людина ще й не хоче, ну, спершу звертатися до психолога? От як розговорити так, щоб потім людина таки захотіла, щоб їй допомогли? Чи залишити навпаки в спокої таку людину?
Я думаю, що тут регулярними мають бути запитання, як ти, як ти почуваєшся, що з тобою, я поруч, я готова тебе підтримати. Звісно, якщо я дійсно поруч в ресурсі готова, то почути і підтримати. І елементарно найважливіше – це дотримання режиму дня, регулярний сон, регулярні прийоми їжі, задоволення природних потреб.
Зрозуміло, пані Вікторія, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Вікторія Семко, практикуюча психологиня, ведуча груп підтримки для жінок, тренерка, науковиця, гомеопат, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо дуже.
І от ти знаєш, Фаїно, пані Вікторія абсолютно правильно сказала, що дійсно.